Привіт, малюк! Рада, що ти зі мною. Порахуємо? Дивись на екран і повторюй. Молодець. Зворотній счет. Молодець. Згадаємо, які в нас бувають числа. Так, парні і непарні. Парні цифри ми можемо поділити навпіл, а непарні ми навпіл поділити не можемо. Так ось, увага на екран, дивимося, непарні числа. один, сім, три, п'ять, дев'ять – це непарні числа. Їх навпіл поділити неможливо. два, шість, вісім, чотири, десять – це парні числа. Їх можна поділити навпіл. Ми посчитали, а тепер згадаємо, що таке задачка. Задача складається з чотирьох дій. Перша – умова, друге – запитання, третє – розв'язання і четверте – відповідь. Умова. На галявині сиділо одне лисеня, до нього прибігло ще одне. Запитання. Скільки лисенят стало? Розв'язуємо задачку. Один додати один дорівнює два. І відповідь. Двоє лисенят стало на галявині. Рішаємо задачу.
Було у рюкзачку три книжки. Мама зранку поклала ще дві книжки. Скільки книжок стало разом у портфелі? У портфелі було три книжки. Мама зранку поклала ще дві книжки. Він став дуже тяжким. Умова. У портфелі було три книжки. Мама зранку поклала ще дві. Запитання. Скільки книжок стало разом у портфелі? Розв'язок. три додати два дорівнюється п'ять книжок. Відповідь. У портфелі стало п'ять книжок. Ще одна задачка. У кошику лежало п'ять яблук. Додали ще два яблука. Скільки у кошику яблук? Молодці! Сім. П'ять додати два дорівнюється сім. У кошику стало сім яблук. У кошику сім яблучок. А тепер ще одна задачка. У кошику було п'ять яблук. Два яблучка забрали. Скільки яблук залишилося у кошику? Умова. В кошику лежало п'ять яблук, звідти забрали два яблука. Питання. Скільки стало яблук в кошику? Розв'язок. п'ять відняти два дорівнюється три. Згадаємо, більше, менше дорівнюється. Порівняй і постав потрібні знаки.
Сім більше, ніж один. Чотири більше, ніж три. П'ять менше, ніж сім. Сім більше, ніж шість. Два менше, ніж сім. Сім більше, ніж чотири. Сім дорівнюється сім. Три менше, чим сім. Сім більше, чим нуль. Поставив? Молодець. Ріши самостійно приклади і заповни таблицю. Встиг? Молодець. І невеличка гра. Уважно на екран. Дуже-дуже будь уважний. Склади пальчики, як на картинці. Бистріше. Молодець. Попробуй ще раз. Молодець. Ми гарно з тобою попрацювали. Дякую, що був зі мною. До побачення!